Україна вводить санкції проти грузинської влади, яка здає країну Путіну. Про це заявив Зеленський, і він підписав відповідний указ і закликав партнерів діяти так само. Так офіційний Київ відреагував на затримання і обшуки у лідерів опозиції. З обшуками до опозиційних партій силовики прийшли напередодні. У цьому відео ми поговоримо про те, як це відбувалося, і покажемо, як відреагували люди на затримання опозиції. У Тбілісі зараз перебуває команда Суспільного, і вони поспілкувалися з протестувальниками. Тож підсумовуємо тиждень масштабних протестів в Грузії. І почнемо із затримань. Силовики прийшли до офісів опозиції з обшуками. Зокрема, їх провели в офісах опозиційних партій «Єдність, Національний рух» та «Коаліція за зміни». За даними «Еха Кавказу», поліція уже затримала члена «Коаліції за зміни» активіста Гела Хасаю, а також самого лідера партії Ніка Гварамію. Він же є засновником телекомпанії «Мтаварі» та опозиційної партії «Ахалі». Також Гварамія – екс-міністр юстиції та освіти Грузії та і соратник колишнього президента Грузії Михайла Саакашвілі. Так от Гварамія в момент затримання перебував біля офісу своїх колег, де перед цим МВС теж провело обшуки. Партія «Коаліція за зміни», як передає Reuters, заявила в середу, що її лідер Ніка Гварамія був побитий до втрати свідомості. Ось ви можете бачити кадри, на яких, як стверджує агенція, затримують саме Гварамію. Кілька поліцейських скрутили опозиціонера та ведуть до автівки. Відео опублікував грузинський телеканал «Формула ТВ». Гварамію, пише «Ехо Кавказу», перевезли до ізолятора тимчасового тримання у місті Марнеулі за 30 кілометрів від Тбілісі. Окрім того, як повідомляє видання, раніше силовики прийшли і додому до Іллі Глонти, який є адміністратором фейсбук-групи «Дайтове», на якій учасники та організатори протестів обмінюються інформацією про мітинги. Затриманий й інший опозиціонер, один із лідерів коаліції «Сильна Грузія» Аліко Елісашвілі. Його слідство звинувачує у нападі на члена правлячої партії «Грузинська мрія», нібито через його партійні погляди. Як пише МВС, це нібито сталося 2 грудня в одній з аптек Тбілісі. Проти Елісашвілі порушили кримінальну справу, інкримінують переслідування із застосуванням насильства. Йому загрожує до 3 років тюрми. У МВС опублікували відео із затриманим. На кадрах видно, як його двоє поліцейських ведуть в наручниках під руки. Це спроба залякати опозицію. Так прокоментував обшуки ще один лідер коаліції за зміни Ніка Мелія. І він каже, що такі дії влади тільки сприятимуть збільшенню протестів у Грузії. Що ж каже про хвилю обшуків чинна влада? Силовики повідомили, що затримали 7 людей у кримінальній справі про організацію групового насильства та публічні заклики до нього. Там опублікували відео із речовими доказами, які знайшли у затриманих, від піротехніки до коктейлей Молотова. МВС підтвердило обшуки в будинках 6 людей та в кількох офісах партій. Прокоментував затримання опозиціонерів і прем'єр-міністр Грузії Кобахідзе. Він повідомив, як пише Reuters, що затримання є запобіганням і профілактикою А не репресіями. Водночас у відставку на тлі обшуків подав один із керівників департаменту спецназу МВС Грузії Іраклій Шаїшмелашвілі. У своїй заяві про звільнення офіційною причиною він назвав сімейні обставини. Проте раніше опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці прапори Грузії та ЄС. А Київ, як я вже казала на початку, запроваджує проти Грузії санкції. Президент Зеленський напередодні назвав дії влади проти протестуючих ганебними. А сьогодні підписав відповідний указ, увівши в дію рішення РНБО про санкції, та закликав до такої ж підтримки міжнародних партнерів.
Це санкції проти тієї частини влади зараз в Грузії, яка здає Грузію Путіну. Саме проти цього зараз в Грузії протести. Важливо, щоб партнери також зараз говорили про свою позицію, чесно заявляли про те, що відбувається. І треба діяти. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну. Разом треба захищатись проти Москви.
Санкції Україна ввела проти представників правлячої партії у списку 19 осіб, у тому числі засновник правлячої партії «Грузинська мрія» Бідзіна Іванішвілі. Йдеться про персональні економічні санкції та інші обмеження. Прем'єр-міністр Кобахідзе вже прокоментував таке рішення, сказав, як цитує грузинське видання «Інтерпрес News», що такий крок свідчить про складне становище української влади. І йдучи на нього, переконаний він, Київ не був незалежним. Проте уряд Грузії хоче залишитись у режимі односторонньої з Україною дружби. У той же час проєвропейська президентка Зурабашвілі подякувала Києву за введення санкцій. Напередодні вона закликала до реакції Захід. На тлі обшуків та затримань опозиції вона попросила чинити на правлячу партію «Грузинська мрія» тиск, поки ще не пізно. Раніше Зурабашвілі назвала діючий уряд нелегітимним. Президентка та низка опозиційних депутатів закликали скасувати результати парламентських виборів. Для цього 19 листопада вони звернулися до Конституційного суду з позовом. В документі, пише «Ехо Кавказу», вони попросили суд визнати парламентські вибори в Грузії нелегітимними. Зурабашвілі наполягала на тому, що на виборах був порушений принцип таємниці голосування. Про фальсифікації, я нагадаю, раніше заявляли і опозиційні лідери, а міжнародні спостерігачі повідомляли про значні порушення. Європейський парламент також не визнав результати цих виборів, однак 3 грудня стало відомо, що Конституційний суд цей позов не прийняв до розгляду і відхилив. Це рішення оскарженню не підлягає. Попри затримання і обшуки, лідери опозиції закликали до продовження боротьби і загальної непокори. Акції протесту в Грузії не вщухають. Тисячі проєвропейських протестувальників вийшли на вулиці Тбілісі і напередодні, виступаючи проти дій влади до опозиції. Наша знімальна група у Грузії вчора перебувала на протесті.
Завтра вони можуть прийти до мене додому. Це щось божевільне, шокуюче, це агонія. Вони бояться кожного з нас тут. Але ми не боїмось, бо ми знаємо, за що ми боремося.
Because if they will catch every
Якщо вони затримують лідерів опозиції, вони думають, що вони придушать протести. Але це не так. Чим більше арештів, тим більше людей будуть сюди виходити.
А як ви думаєте, як розгортатиметься ситуація в країні далі та чи відреагує на неї Захід, як це вже зробив Київ? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео.